Комбішорти від бренду Esmara 49 гривень всього за одиницю. Класний літній одяг в асортименті. В лоті буде 30 одиниць і загальна вартість лоту 1470 гривень усього за 30 одиниць. Розміри від XS до L. Принти та кольори будуть різними. Наповнення може бути в лоті справді різним, може бути в пакуванні та без. Тож почну показувати. Будуть ось такі варіанти в рубчик. Сірі такі є та рожеві. Як бачите, вони є в пакуванні, можуть бути і без пакування. Є ось такого плану моделька з вензелями. В складі 35% віскоза. Так, є ось такого плану чорненький на гудзиках, також 35% віскози у складі. Далі є отакий квітчастий, отакого плану з поясочком. Є ось такий зелененький на гудзиках. Вони дуже приємні до тіла, і я вважаю, що з літнього гардеробу це така собі база, прогулочний одяг, одяг для шопінгу і так далі. Ось такого плану ці вензеля відкриті і рожевенькі також показую. Ось такого плану. Якщо бажаєте замовити для себе в магазин 30 одиниць класних комбінезонів, комбі-шортів жіночих Esmara, замовляйте 1470 гривень, дуже солодка ціна, поки вони є в наявності, поки не сезон, це дуже вигідно. Всі контакти наших менеджерів залишаю в описі під відео, тож переходьте, будь ласка, телефонуйте та замовляйте.